Ну повернись до людей.
Ну що, друзі, бачите, хто у нас тут в студії з'явився?
Повернись до людей. Так, це не обличчя, а обличчя от, дивіться.
Ваша найулюбленіша рубрика повернулася, і ми не можемо вам не показати в рамках нашого кохання з першого мяу-гау ось цю чудову восьмимісячну красуню.
От, повернись, котик.
Її звуть Бетті, і сьогодні ми шукаємо їй господаря.
Ну, Бетті вже стерилізована, вона вже доросла майже. А, ну, 8 місяців це вже, ну, майже рік. Вона, в принципі, рости вже не буде. Вона буде от такою спокійною, класною, красивою, з добрими очима, спокійною, спокійною. От, Бетті, покажи хвост людям.
Маленька.
Хвост, хвост.
<laughs> Хвостик у неї дуже-дуже короткий.
Хвіст, покажи, покажи. Хвістик. Дуже елегантний хвостик, бачите?
Оп, все не хоче, знаєш.
Нічого зайвого, нічого зайвого. От, і тим паче він повноцінний хвіст. От.
Так, у неї, до речі, також є братик, їх знайшли взагалі на зупинці, просто люди просто їх викинули в коробці, і от небайдужі підібрали, виходили, виховали все.
От знаєте, інколи кажуть, що якщо маленький, то злий одразу, знаєте, ні. Подивіться, Бетті не така.
Ні, вона прекрасна, друзі.
Бетті самодостатня, красива, просто вона трошки сонна зараз. Ви бачите номер телефону на екрані, це номер телефону волонтера, телефонуйте, будь ласка, і ви маєте пройти тест на любов з першого погляду. Якщо пройдете, у вас буде щастя. Не пройдете?
І ви знаєте, насправді ми коли побачили Бетті, ми подумали, що вона сестричка Чака, якого минулого тижня ми вам показували.
Ага, схожий дуже.
Тому що, подивіться, також він такий черненький, гарненький. Ми йому ще шукаємо родину, тому, будь ласка, от за цим самим номером телефону звертайтеся. Можливо, хтось сьогодні забере до себе Бетті, можливо, хтось забере Чака, але ми віримо, що ви знову активізуєтеся і що ми цим двом прекрасним цуцикам знайдемо нові люблячі родини. Тому долучайтеся, будь ласка.
Так, ну все, Бетті, трошки поспи, добре? А зараз я новини людям розкажу, головне на ранок все з України і світу, а потім повернемось. Номер телефону ви бачите.